Мене звати Анастасія. Я переїхала із сім'єю з Запорізької області, Оріхівського району, село Преображенка. В нашому селу почались бойові дії. Ми спочатку місяць сиділи вдома з надією, що 2-3 тижні закінчаться всі ці бойові дії. Один з військових нам запропонував допомогу, і він говорить, що їдьте в Закарпатську область, це в Тячівський район. Приїжджайте в село в Онігово, і вам дружина допоможе знайти житло.
На Закарпатті родина почала шукати роботу та можливість повернутися до своєї справи.
Як ми потрапили в Нижнє Селище, коли переїхали в Закарпаття, ми шукали, як нам заробити на життя. Я знімала блог, транслювала блог, показувала, як ми вирощуємо печериці. Саме це ми розпочали в Закарпатті. Почалося це все з 5 мішків, 10, 50 мішків. І так мій блог помітили волонтери із Нижнього Селища, запропонували допомогу, проект в 10 сімей, де було започатковано вже 2 теплиці, це по грантовій програмі на безоплатній основі.
Перший виклик – новий ґрунт і клімат.
На початку це було звикнути до землі, тому що в нашій Запорізькій області це чорнозем, це зовсім інша земля. От, в першу чергу це я на це звернула увагу, тому що тут більше глиниста земля, вона менш поживніша. Але є плюси, що тут гарний і вологий клімат, пристосовувались до технології, впроваджували свою технологію вирощування. У нас органічне землеробство, ми не використовуємо ніякої хімії, ніяких мінеральних добрив, ніяких препаратів, все біопрепарати. Ми заселюємо поживні бактерії і отримуємо дуже гарний урожай.
Зараз у родини неопалювальні теплиці.
У нас безперервний процес, тобто наш проект називається «Від насінини до готового продукту». Збираємо власне зібране насіння і з нього вже вирощуємо наші рослини. От, ми вирощуємо як помідори, перці.
За словами Анастасії, особлива гордість родини – ділянка з пряними та лікарськими рослинами.
Є як пряні, це і розмарин, і карі, і орегано, і чебрець, тархун, бергамот, і також лікарські рослини, такі як чорнобривці. Ми не лише виготовляємо власну продукцію з чорнобривців, це як квас, варення готуємо, чай у нас є.
Другий напрямок – крафтовий консервний цех. Тут створюють сиропи, маринади, чаї та варення.
Я маю освіту агронома і технолог з виробництва переробки продукції рослинництва. Тобто я як вирощую рослини, так і можу і переробляти. От.
Замовлення приходять із соціальних мереж, інтернет-магазину та крафтових крамниць на Закарпатті та Прикарпатті.
Почали виходити на крафтові магазини, які є і в Мукачеві, в Ужгороді, В Яремче і в Нижньому Селищі також можна купити нашу продукцію.
Свою історію родина називає доказом того, що навіть після втрати дому можна знайти сили почати все заново.
Не боятися пробувати, ризикувати, не опускати руки, от, знаходити <laughs> в собі сили і для початку займатися тим, що приносить тобі задоволення. Я знаходжу сили в тій справі, яка мені подобається. От я працюю, бо воно мені приносить задоволення.
Оксана Росоха, Суспільне новини.